Опель Mokka e. Класна електричка. 22-го року машинка була. Приїхала своїм ходом з Франкфурта. На дуже гарній комплектації, гарні диски, без фарбувань, але були ушкодження невеличкі. Зараз покажемо. Ось капот був загнутий, машинка отримала невелике ушкодження від доставщика піци. В цілому все решта без зауважень. Показали клієнту, домовилися про ціну і тепер хай гарно служить. Рекомендую, хто шукає гарну машину для міста. Дивіться, який гарний салончик. Не затертий, приємний. Кліренс сантиметрів 18. Має три повноцінних місця для сім'ї, для подорожей. Проїжджає зараз реально 340 км в економ режимі. Заднє сидіння теж збережені в гарному стані. Ось така красуня. Син зробив мамі подарунок. Таких всім синів. Отже, щасливої дороги і хай гарно служить.